Сьогодні дізнаєтесь, які зміни внесли в законопроект номер одинадцять чотириста шістнадцять про підвищення податків з першого жовтня. Чи зміниться індексація у вересні? Як буде працювати державна програма «Національний кешбек»? Які штрафи за неоновлення інформації по бенефіціарам? Хто з громадян України підпадає під автоматичний обмін фінансовою інформацією з тридцятого вересня? Та про обмеження продажу нікотиновмісних продуктів. Вітаю, мене звати Олена Афоніна, я консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. На початку кожного місяця я знайомлю вас з важливими змінами в законодавстві. Отже, починаємо. Що очікувати у вересні? Увесь вересень ми будемо слідкувати за розглядом законопроекту номер одинадцять чотириста шістнадцять. Адже уряд планує підвищення податків вже з першого жовтня. Нещодавно пройшло засідання робочої групи щодо законопроекту номер одинадцять чотириста шістнадцять Д, яким планується внести низку змін до Податкового кодексу. Нагадаю, що доопрацьованим законопроектом номер одинадцять чотириста шістнадцять Д передбачено наступне. Підвищення ставки військового збору з півтора відсотки до п'яти відсотків, встановлення військового збору для ФОП першої і другої груп у розмірі десяти відсотків від мінімальної заробітної плати, встановлення військового збору у розмірі один відсоток від доходу для третьої групи єдиного податку, встановлення щомісячних авансових внесків для А З С, але тут змінена редакція, встановлення ставки податку на прибуток для банків в розмірі п'ятдесят відсотків на двадцять четвертий рік, підвищення ставки податку на прибуток для фінансових компаній до двадцяти п'яти відсотків і щомісячна зарплатна звітність. Але вже за результатами робочої групи податкового комітету по цьому законопроекту внесено наступні уточнення. Підвищення військового збору обмежене податковим періодом, в якому буде скасовано військовий стан. Військовий збір буде спрямовуватись через спецфонд виключно на фінансування Збройних сил України. Податок на надприбуток банків взагалі прибрали. Дещо уточнили авансовий внесок з А З С. Збільшення ставки податку на прибуток фінустанов буде, але не на дві тисячі двадцять четвертий рік, як пропонувалося раніше. один відсоток військовий збір для юросіб на єдиному податку третьої групи теж прибрали. Всі зміни погоджені Мінфіном. Тож, як бачимо, поступово кількість підвищених податків для бізнесу знизилась. Але введення щомісячної зарплатної звітності і підвищення військового збору із зарплат до п'яти відсотків поки залишається. Верховна Рада розгляне законопроект номер одинадцять чотириста шістнадцять у першому читанні третього-п'ятого вересня. Продовжуємо слідкувати за його перетвореннями, будемо про зміни повідомляти вас на безкоштовних вебінарах і щоб не пропустити важливу інформацію, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропускати, і додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім.
Держстат повідомив у серпні, що індекс інфляції за липень двадцять четвертого року складає сто відсотків. А це означає, що вереснева індексація буде аналогічною до серпневої. Для тих, хто підвищував зарплату до січня двадцять четвертого року, базовим місяцем є грудень двадцять третього року. Індексація виникла з серпня і буде дорівнювати сто тридцять гривень двадцять копійок, а такою ж буде і у вересні. Для тих, хто підвищив зарплату у січні двадцять четвертого року, мають цей місяць за базовий і індексацію у серпні та вересні сто п'ятнадцять гривень нуль шість копійок. Для тих, хто підвищив зарплату у лютому двадцять четвертого року, мають цей місяць за базовий і індексацію у серпні та вересні сто п'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Не буде індексації у серпні і вересні у тих, хто підвищив оклади у березні двадцять четвертого року або пізніше. Про індексацію у вересні на прикладах можете переглянути відео сім хвилин з Тетяною Гуль за посиланням під відео. А про індексацію у жовтні буде відомо з опублікуванням індексу інфляції за серпень, що відбудеться десь орієнтовно десятого вересня. І ми обов'язково розглянемо індексаційні зміни у наступних відео рубрики сім хвилин. двадцятого серпня Кабінет міністрів України за ініціативи Президента України затвердив державну програму «Національний кешбек», відповідно до якої громадяни отримують компенсацію десять відсотків вартості куплених ними українських товарів. Програма для споживачів запрацює другого вересня двадцять четвертого року. Нещодавно вже запрацював портал на базі «Дія» для виробників, які зможуть на ньому зареєструвати штрих-коди українських товарів, які у такий спосіб братимуть участь у програмі. Ухвалено рішення про дію програми на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Під національний кешбек підпадають товари, виробники яких виявили таке бажання і чиї штрих-коди починаються з чотириста вісімдесят два. Також ця можливість відкрита для приватних торгових марок ретейлерів. Дві основні категорії, для яких очікується найбільший обсяг кешбеку – продукти харчування та медикаменти. На них припадає максимум у споживчому кошику українця. Виняток зроблено для підакцизних товарів, таких як тютюн та алкогольні вироби. Для участі у програмі споживачеві знадобиться окрема банківська картка. Вона може бути віртуальною в одному з банків-партнерів. При скануванні товару, що бере участь у програмі, податкова служба фіксуватиме транзакцію. І на картку перерахуватиметься пропорційна сума кешбеку. Для сторонніх операцій через зарахувань ця картка використовуватися не зможе. З нею може бути лише розрахуватися за послуги згідно із затвердженим переліком. Загалом готовність долучитися до програми вже виявили понад пів десятка банків, які пропонують своїм клієнтам відкрити картку «Кешбек зроблено в Україні» через пуш-повідомлення, а також дати згоду на передачу даних про транзакції купівлі товарів з обраних рахунків у банку. І далі в мобільному застосунку «Дія» обрати послугу «Національний кешбек».
На дану картку кожного місяця до двадцятого числа буде зараховуватись кешбек від держави. Максимальний розмір кешбеку становитиме три тисячі гривень на місяць. Отримані в рамках кешбека кошти можна буде витрачати тільки у безготівковій формі на оплату комунальних та медичних послуг, на мобільний зв'язок, транспорт, спортивні заклади та заклади харчування, ресторани, послуги спортклубів, кінотеатрів, на донати З С У, придбання військових облігацій та інші послуги, визначені урядом. Важлива умова – компанія, яка надає ці сервіси, має бути зареєстрована в Україні. Кешбек надаватиметься на товари українського виробництва, в тому числі ліки та медичні вироби. Кешбек не буде нараховуватись на підакцизні товари. Участь покупців, виробників і продавців в програмі добровільна. Тож, чи є кешбек на конкретний товар в конкретному магазині покупця, інформуватиме магазин. Це також можна буде перевірити на сайті програми. Якщо у бухгалтерів, економістів або кадровиків під час ведення обліку з'являються питання з оподаткування, нарахування зарплати або подання звітності, то ви завжди можете звернутися до експертів сервісу «Особистий консультант». На всі свої запитання ви отримаєте відповіді протягом двадцяти чотирьох годин. Юридичні особи зобов'язані оновлювати і подавати інформацію про кінцевого бенефіціарного власника до Єдиного державного реєстру. Відповідно до статті п'ять один закону номер триста шістдесят один, якщо державний орган, правоохоронний орган або суб'єкт фінансового моніторингу або інша особа виявляє розбіжності між даними про кінцевого бенефіціарного власника та структуру власності юрособи або неповноту, неточність цих даних, вони зобов'язані протягом десяти робочих днів повідомити про це держателя Єдиного державного реєстру. У разі виявлення розбіжностей у реєстрі з'являється відмітка про можливу недостовірність, і ви отримаєте запис на пояснення через електронну пошту, систему електронної взаємодії або рекомендованим листом. Реєстратор має право вимагати пояснення, копії документів, доступ до приміщень юридичної особи, проведення огляду речей та документів. У вас є десять робочих днів, щоб надати пояснення та документи для підтвердження інформації. Якщо інформація суперечлива, надсилається новий запит. На подання нових пояснень та документів у вас є п'ять робочих днів. Мін'юст, в свою чергу, має повноваження притягувати до відповідальності осіб за неоновлення інформації про бенефіціарів та накладати штрафи. Розмір штрафу від сімнадцяти тисяч до трьохсот сорока тисяч гривень накладається на юридичних осіб за надання завідомо неправдивих відомостей про кінцевого бенефіціарного власника або його відсутність під час держреєстрації, а також за неподання або несвоєчасне подання інформації про бенефіціарів до держреєстратора.
Щоб уникнути штрафів за неправильні дані про бенефіціарів, необхідно дотримуватись правил. По-перше, регулярно оновлювати відомості про бенефіціарів, перевіряти і подавати точні дані, подавати інформацію своєчасно, без запізнення, правильно оформлювати документи, що подаються до Єдиного державного реєстру, своєчасно надавати інформацію контрагентам, якщо ви є засновником іншої юридичної особи. До речі, у вересні для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один ми готуємо онлайн-школу «Сучасна бухгалтерія. Облік за Пе Ес Бе О без помилок і штрафів. Практика в БАС». Від найкращих експертів з бухобліку і оподаткування ви отримаєте знання з правил ведення обліку за Пе Ес Бе О і зможете підвищити свою експертність в обліку податків і зборів за нормами Податкового кодексу, а також закріпите теорію на практиці за допомогою практичної задачі зведення всіх ділянок обліку в програмі БАС «Бухгалтерія». З програмою школи можете ознайомитись за посиланням під цим відео. З тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Україна переходить на стандарт Сі Ар Ес та як наслідок автоматичний обмін фінансовою інформацією з іншими країнами. Нагадаю, що Сі Ар Ес включає сто двадцять три країни-учасниці, які автоматично обмінюються податковою інформацією для боротьби з ухиленням від податків через офшорні рахунки. Цей стандарт розроблено з метою забезпечення прозорості і взаємодії між податковими органами різних країн. Сі Ар Ес направлений на дві основні категорії: резиденти України, які мають активи за кордоном, нерезиденти України, які мають активи в Україні. Також людина може бути податковим резидентом однієї або декількох країн, але не може не бути податковим резидентом жодної. Якщо людина потрапила в одну із категорій, то це не означає, що вона обов'язково підпаде під фінансовий обмін. Існують ще критерії, які визначають, по кому звітність подається, а по кому ні. Зокрема, коли було відкрито рахунок до приєднання країни до Сі Ар Ес або після. Яка вартість цього рахунку до одного мільйона доларів чи більша? Україна приєдналася до обміну інформацією у дві тисячі двадцять третьому році, тому звітуватиме про всі рахунки нерезидентів, відкриті після тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року, та рахунки нерезидентів, які були відкриті раніше, вартість яких станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року перевищує один мільйон доларів США. Кого ж стосується Сі Ар Ес? Для дев'яноста дев'яти відсотків наших громадян, які знайшли прихисток в Є С, якщо ви зазначені в українських банківських фінансових установах як резидент України і маєте активи в Україні, ці обміни вас не стосуються. Сі Ар Ес не зачіпає людей, які є податковими резидентами країн, де розміщені їхні активи.
Отже, не думайте, що з вересня двадцять четвертого року податкові органи країн, в яких знаходяться громадяни України під тимчасовим захистом, дізнаються все про їхні доходи в Україні. Це не так. Все залежить від того, якою інформацією володіє фінансова установа, в якій у вас відкрито рахунок в Україні, і чи є в неї підстави вважати вас нерезидентом. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків особи, які знаходяться під тимчасовим захистом і постійно проживають в Європі, в українських банках продовжують залишатися резидентами України. Також додатково до того, що в українському банку вас повинні вважати нерезидентом, необхідно, щоб на рахунках було понад один мільйон доларів, або щоб рахунок був відкритий після тридцятого червня двадцять третього року. Крім того, щоб підприємство підпало під обмін інформацією, необхідно, щоб на його рахунку було більш ніж двісті п'ятдесят тисяч доларів і щоб ви були його власником та відповідали вимогам, що застосовуються до підзвітних осіб. Тобто, якщо ви власник невеликого бізнесу і не надавали банку в Україні інформацію про те, що ви є нерезидентом України, то інформація про ваше підприємство не підпаде під обмін. Насправді хвилюватися потрібно, якщо ви громадянин та резидент України, але маєте активи за кордоном. Також станом на тридцять перше грудня двадцять третього року мали компанію в одній із ста двадцяти трьох країн, які приєдналися до стандарту C R S. Крім того, важливо, чи мала ця компанія на рахунку більш ніж двісті п'ятдесят тисяч доларів і чи була вона віднесена до пасивних нефінансових установ. Або ви мали рахунок в закордонному банку, в якому зазначили, що ви є податковим резидентом України. У такому випадку слід очікувати запрошення подати пояснення в українську податкову стосовно джерел походження коштів за кордоном та звітності по КІК. Щоб закріпити свої знання в сфері обліку і оподаткування зовнішньоекономічної діяльності, пропонуємо у вересні для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один курс з Ольгою Цілуйко «Зет, валюта і валютні операції. Зміни, розрахунки, практика перевірок». З програмою курсу ви можете ознайомитись за посиланням під відео. З першого вересня двадцять четвертого року в Україні набувають чинності нові обмеження на продаж нікотиновмісних продуктів. Відповідно до змін, деякі товари повинні бути марковані акцизними марками для їх реалізації на території країни. Згідно з законом України від шістнадцятого січня двадцять четвертого року номер тридцять п'ять п'ятдесят три до Податкового кодексу внесено зміни, які запроваджують акцизний податок на нікотиновмісні продукти для орального застосування. Це означає, що з першого вересня ввезення та продаж цих товарів на митній території України буде дозволено лише за умови наявності акцизних марок. Податкова у своєму роз'ясненні зазначила, що виробники та імпортери нікотиновмісних продуктів мали подати заявки на отримання акцизних марок до першого липня двадцять четвертого року. Залишки нікотиновмісних товарів для орального застосування, які були вироблені або ввезені до України до першого вересня двадцять четвертого року, можуть зберігатися, транспортуватися та продаватися до першого жовтня двадцять четвертого року.
Це передбачено законом України номер тридцять вісім сімнадцять про державне регулювання виробництва і обігу спиртових, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та пального. Нові обмеження спрямовані на посилення державного контролю над обігом таких продуктів та підвищення відповідальності учасників ринку. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один 7eminar крапка ком. А про те, чого очікувати у жовтні, я розкажу через місяць. Бажаю усім нам теплої осені, світла в оселях і ночей без тривог, ракет та дронів. Дякуємо Зе Ес У за те, що ми ще живі. До зустрічі!